Привіт, друзяки. Трошки вам відос знімлю зараз. Вся качва на рапсі кормиться. От замітив, що зараз много качки, вся на рапс літає. Що там собирає вона, інтересно? Чи самі листя кушає? Ах, зеленоголові, скільки красавців. Ближе не підпустять. Сильно чисто, нереально підійти. А от здалека через бінокль я вам трохи познімаю. Полюбуйтесь цією красотою наших країв. Считайте, скільки крижнів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 24, 25, 26, 27, 28, 29. Качок. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім качок. І 29 крижнів. <laughs> Переучет дичи. Вечором.